Друзі, рада всіх вітати на моєму каналі у новому відео. І, як завжди, рубрика «Готую раз на 2 дні». Якщо ви вперше на моєму каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Катя. Моя сім'я складається з 3 чоловік, двоє дорослих і одна дитина. Зазвичай я готую один раз на 2 дні прості повсякденні страви із звичайних продуктів. І розпочинаю сьогодні з горохового супу. Я добре промила горох і відправляю його до каструлі. Буду заливати водою та варити. Попередньо горох я не замочую. Цей горох добрий, він швидко розварюється і без замочування. Якщо у вас горох, ви знаєте, що він вариться довго, то краще попередньо замочити. Ще сьогодні буду готувати тушену картоплю. Для початку поставила свій казанок на вогонь, розігріваю, наливаю рослинну олію. Коли олія розігрілася, відправляю в казанок м'ясо. Сьогодні це свині кістки, це частина із хребта, тому ці кістки такі великі. І для початку їх треба добре-добре обжарити з двох сторін до золотистої корочки. Після того, як м'ясо схопилося, я його приправляю. Додаю сіль і додаю звичайну приправу до м'яса. А ви додавайте свої улюблені спеції за смаком. І відразу хочу заповнити ємкість із горохом. Я свої крупи завжди пересипаю із заводських упаковок у спеціальні контейнери і завжди додаю лаврове листя до контейнера. Мене питали для чого, я вже раз була казала, але повторюся, це для того, щоб не заводилися різні жучки у крупах. Додавайте лаврове листя. Тож горох і м'ясо в мене готуються, а я буду готувати тим часом пережарку. Одночасно і для супу, і для моркви. Цибулю нарізаю дрібненьким кубиком, а моркву буду перетирати на грубу тертку. Сковорідку відправляю на вогонь, наливаю рослинну олію. Коли олія розігрілася, відправляю туди моркву та цибулю. Роблю вогонь маленький і тушкую. Коли цибуля і морква стають м'якими, я їх солю та перчу, а ви додавайте свої улюблені спеції за бажанням. Завчасно нарізаю картоплю для тушеної картоплі та для супу. Для тушіння картоплю нарізаю грубим кубиком. Це для того, щоб вона при тушінні не розварилася, а тримала свою форму. Готовлену картоплю заливаю водою і відставляю. Вона має пролежати трошки у воді. Якщо у вас є час, добре було б, щоб і годину, якщо нема часу, то хоча б півгодини, для того, щоб з неї вийшов лишній крохмаль. А для супу нарізаю такими маленькими пластинками, як зазвичай. А ви нарізайте таким способом, як любите ви. До речі, хтось у коментарях писав, якщо ви в їжу використовуєте молоду картоплю, то її можна не вимочувати. У ній немає стільки крохмалю, як у старій картоплі. Ось показую, стільки в мене картоплі вийшло для тушіння, а стільки для супу.
І коли м'ясо уже добре засмажилося, я відправляю до нього картоплю. Зверху кладу пережарку, беру половину від порції, адже пам'ятаєте, я ще разом і жарила для супу пережарку. Додаю свій томатний соус, який я сама закривала, до речі, рецепт є на каналі, можете заходити дивитися. Та буду додавати свої улюблені спеції. Цей раз просто сіль, перець. І я цей раз перцю трошечки сипнула не за смаком, а набагато більше, тому прийшлося його просто забрати назад. І звичайна приправа до овочів. Все, тоді буду заливати водою і спочатку робити вогонь великий, щоб добре закипіло, а після кипіння роблю вогонь мінімальний і буде тушкуватися у мене це все 2 години. Води я завжди додаю багато, щоб получилась така смачна підлива. Гороховий суп сьогодні варю із сосисками. Взяла 6 ось таких довгих сосисок, нарізаю їх кружельцятами і буду відправляти в сковорідку до пережарки, щоб вони разом із цибулею і з морквою обжарилися. І обжарювати ковбаску разом із овочами мені також порадили ви. Хтось писав цей спосіб у коментарях. Так всі смаки об'єднуються і суп виходить ароматнішим. І взагалі я дуже дякую вам за вашу активність на каналі, за ваші коментарі, ваші поради. Я все читаю, стараюся всім відповісти, мені дуже приємно. І коли горох розварився уже до стану такої каші, я додаю до нього картоплю. До речі, дехто не любить, щоб горох розварювався до стану пюре, тому регулюйте самі, за вашими вподобаннями. Після того, як додала картоплю, доливаю ще необхідну кількість води. Після закипання додаю свої улюблені приправи. Цей раз це моя універсальна приправа, копчена паприка та чорний перець. Звичайно, сіль не додала, тому що приправа уже із соллю. Відразу додаю до супу пережарку, доливаю за потреби у каструлю ще воду, накриваю кришкою і все. Коли закипить, вариться до готовності картоплі. І, друзі, коли суп уже трошки покипів, я додаю до нього зелень. Цей раз у мене заморожена петрушка. І зелень відразу додаю до картоплі, щоб вже другий раз просто з морозилки цей кульочок не доставати. І картоплю далі залишаю тушитися, а суп ще перекипить із петрушкою, хвилинка друга і буду виключати.
А ми з вами переходимо на другу сторону моєї кухні і сьогодні будемо готувати чебуреки. Я не знаю, хто не любить чебуреки. Якщо такі є, то відізвіться, будь ласка. У моїй сім'ї чебуреки люблять всі. Я замішую звичайне заварне тісто, точні пропорції оставлю в описі під відео. Це тісто дуже універсальне, якщо ви його спробуєте, воно вам точно сподобається. Я його використовую і на чебуреки, і на пельмені, і на вареники. Ну, мені воно дуже подобається, воно дуже м'яке і еластичне, з ним легко працювати. Я змішую всі потрібні інгредієнти і в кінці заливаю це все кип'ятком. Так сказати, заварюю своє тісто. Спочатку це все перемішую ложкою, адже тісто дуже гаряче, а потім викладаю на доску для тіста і замішую руками. Сьогодні я замісувала тісто уручну, тому що був час, а якщо часу немає, то в цьому мені дуже допомагає хлібопічка. Я вибираю функцію тісто і просто додаю всі інгредієнти, закриваю кришкою і теж виходить дуже гарне тісто. Ось таке м'ягеньке воно в мене вийшло, я його беру у целофановий пакетик і нехай полежить, віддихне, для того, щоб добре розвинулась в ньому клейковина. А тим часом займуся начинкою в чебуреки. На таку порцію тіста я використовую пів кілограма фаршу, це у мене домашній свиний, одну велику цибулинку, мілко нарізану кубиком, сіль та перець. Вимішую і додаю поступово десь 100 мл води. Якщо ви хочете більш сочніші, додавайте більше. Тісто у мене полежало десь 20 хвилин, я його дістаю із кульочка, буду відрізати потрібну мені частинку і починати з нею працювати. Решту тіста теж ховаю в кульок. І я придумала для себе такий спосіб ліпки чебуреків, яким з вами зараз і поділюся. Тісто розкатую не крепко тонко, можна сказати так грубо. Ось я показую на відео. І беру, ось така в мене є лійка для банок, але вона мені ідеально вирізає ось такі кружочки. Тому я працюю з нею. Вирізаю ось такі грубі кружочки, а потім кожний кружочок буду розкатувати у тонкий пласт. Але разом з тим, щоб получився круг. Місце, де працюєте, для зручності можна присипати мукою, тому що трошки тісто, ось бачите, прилипає. Воно не крепко, але все одно трошки прилипає. Коли часу в мене є більше, то я все тісто розкатую тонко, беру мисочку таку невеличку і все рівненько прикладаю, по мисочці вирізаю такі рівні гарні кружельцята, але коли часу нема, то мені дуже подобається саме цей спосіб.
І тепер все дуже просто. Беру один кружечок, викладаю на нього фарш, розподіляю. Тоді добре защіпую края у чебурекові. Беру вилочку і ось так роблю такий гарний край. І все, відразу роблю 2-3 чебуреки. Але паралельно ще ставлю на вогонь сковорідку, наливаю рослинну олію, щоб розігрівалася. Коли олія уже кипить, я роблю вогонь поменше і відправляю чебуреки жаритись. Обжарюю з двох сторін до золотистості, після чого викладаю на паперовий рушник, щоб лишня олія не входила в тісто. Ось такі чебуречки у мене получаються. І ділюсь з вами результатом. Їжа на 2 дні готова. Ось мої чебуреки. Зараз показую вам, який він всередині. Дуже смачний. Начинка соковита, тісто м'яке. Тушена картопелька тільки приготувалася, щойно її відключила. Ось так вона гарно тримає форму, але насправді дуже-дуже м'яка. І суп із гороху, теж дуже смачний, із сосисками, з копченою паприкою. Цієї їжі нам точно вистачить на 2 дні. Надіюсь, змотивувала вас на приготування їжі. Готуйте разом зі мною. Всім до скорих зустрічей!